8:30 ранку, а ми вже шукаємо пошкодження від граду на сайдинга. Дивіться, є у нас такі фонарики, окей, я вже вам, напевно, що його показував, дуже потужні. І ми стоїмо біля стіни, яка просто має білий сайдинг. Це алюміній, алюміній більше не продається. А це є ключовий момент. І дивіться, як воно робиться. Ви ставите ось так от фонарик, і ми просто йдемо вперед. Бачите? Бачите? Ви можете в себе на будинку таке саме провірити, якщо у вас є пошкодження. І знову ж таки, все, що нижче грудей, не рахується, тому що це, напевно, що mechanical damage, там хтось стукнув, поцарапав, тому ми дивимося від грудей або вище. І знову ж таки, у нас тут буде однакова кількість пошкоджень, неважливо від того, де ми дивимося, нижче чи вище. Ось, ось, ось. Тому, що, і це можна зробити не з таким фонариком, це можна зробити з набагато меншим фонариком. Просто берете фонарик маленький, просто вечором. Зараз на вулиці світло, день, тому потрібно великий фонарик. Якщо ви в себе вдома живете і можете взяти маленький фонарик ввечері, коли сонце зайшло, ви побачите всі неідеальності вашого сайдинга. Якщо там є щось таке, як я показав, тоді ви можете знати, що у вас є шанс на те, щоб отримати цей сайдинг через страхову компанію безкоштовно.